Вітаю всіх, слава Україні! За два дня я написав десять пісень на військову тематику. Вчора я написав вісім пісень, сьогодні я написав дві пісні. І одна пісня – це пісня про Бога, про дім молитви, який є в Бахмуті. Ну, коли я був в Бахмуті, то я побачив руїни одної споруди. Я туди зайшов, ну, спочатку я подумав, що то дискотека, але потім виявилося, що це дім молитви. Я вам хочу показати відео, як я туди зайшов, а потім в кінці я хочу вам заспівати ту пісню, яку я написав сьогодні. Правда, от я захрип, голос, це в мене вже десь тримає тиждень, не знаю, скільки ще буде мене це тримати, оце горло. Ну, хочу вам показати це відео. Ну, а тут теж приход. Ну, чуєте, виходи, приходи. Ну, коротше, як кажуть, війна. Ось заходжу я у ці двері. Дивлюсь, що тут. Ой, блін. О, тут якась дискотека була. Диско-клуб. А ні, помиляюсь, тут була якась церква. Божа матір, ікона. Отут все намальовано. Ох. От бачите? Ну, все тут зруйновано. О, навіть є якась література, книжки. Так, подивимося, що, що тут за книжки. Можна навіть взяти, почитати. Пять языков любви. Э, искатели Бога. Под кровом Всевышнего. Понимание любви. Ну тут, напевне, збирались віруючі люди. Ну, в будь-який момент сюди може прийти прихід, блін. О, якась авіація летить. Бій тривав в околицях Бахмута, розривались міни на землі, ця страшна війна, немов отрута, пеклом озивалася в душі, бо ж в руїнах все було навколо, церква протестантська без вікон, двері були зламані та стіни, і здавалось, це жахливий сон. А коли збиралися тут люди, Бога прославляли у піснях на українській та російській мові, маючи Творця у своїх серцях. Тільки ж росіяни, що без Бога, по наказу Путіна прийшли, і в Бахмуті все тут розбомбили, та насилля й смерть всім принесли.
Бо ж немає тут людей цивільних, тільки ж хлопці були з З С У, в домі Божім час від часу були, щоб прогнати з серця сатану. Тут читали Біблію та книги, Богу тут читали молитви і просили в Бога перемоги, щоб війна скінчилась назавжди. Та війна триває ще і досі, убивають мирних тут людей, бо ж не раз побачиш у Бахмуті одіж закривавлену дітей. І тому воюють із рашистом, як з посланцем злого сатани, щоб у нашій Божій Україні тут не було смерті та війни. І ми в Бога просимо терпіння, перемоги просимо у війні, бо ж боронять свою рідну землю З С У відважні бійці, бо ж боронять свою рідну землю З С У відважні бійці. Слава Україні! Ми переможемо!